Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігорю, одразу хочу почати з важливого, знову-таки, та найважливіше, що наразі у нас є, це наші сили оборони, і треба їм допомагати всіма можливими способами, засобами і, безумовно, також грошима. Знаємо, що ви до нас прийшли разом з QR-кодом. Знаємо також, що на щось збираєте. Можете детальніше, будь ласка, про це.
Ну, по-перше, дякую нашим глядачам на вашому каналі, інших, які підтримували благодійний фонд «Закриємо небо України» в намаганнях, в свою чергу, підтримувати наші частини протиповітряної протиракетної оборони, які виконують завдання по захисту столиці і важливих об'єктів державних військових по області. Ми набираємо якби оберти і будемо розповсюджувати цю роботу на частини протиповітряної оборони по іншим населеним пунктам, їх прикриттю по всій країні. А поки ми, так сказати, закривали допомогу по інженерній техніці, по автомобільній техніці, по запчастинам, те, що просили всі бригади, а зараз зосереджуємося на дронах перехоплювачів. Це нові дрони, дуже потрібні, вони відносяться до так званої малої ППО. І якщо в цій бригаді є зенітно-ракетні комплекси великої протиповітряної оборони, які працюють по відповідним цілям, ракетному зброю, і балістиці, і крилатим ракетам, і по іншому, то зараз у відповідності з концепцією розгортання підрозділом по малій ППО, які повинні знищувати і безпілотні апарати ворога в повітрі, а також прикривати ці дивізіони, які мають на озброєнні зенітно-ракетні комплекси. От такі зараз зосередження. Так, там досить великий комплект, коштує мільйон, але ми будемо збирати хоча б по частинам, тому що в комплект входить пункт управління, радіаційна станція, ну і безпосередньо самі дрони, тому накопичуємо і будемо забезпечувати по наявності відповідних сум, ну, в першу чергу, безпосередньо на дрони перехоплюючі. Вам за це дякуємо.
Закликаю глядачів також до цього доєднатися. Вчора, тільки вчора бачив дуже, мабуть, сказати, сильну історію про те, як чоловік на Сумщині бачив, як дрон, за його словами, летів прямо в його будинок, не встигав сховатися, і також на очах його цей дрон збили, за що він дуже активно дякував силам оборони. І якраз таки, використовуючи дрон-перехоплювач, його було знешкоджено. Тож вони рятують життя, доєднуйтесь до цього збору.
Пане Ігоре, загалом, говорячи про те, що рятує життя, розуміємо, що і знищення російських FPV-дронів також, безумовно, величезну роль в цьому відіграє. Як повідомляє Генштаб, приблизно 6 тисяч FPV-дронів було знищено. Наскільки це є багато, якщо ми говоримо про сам, насправді, масштаб дронів, які використовуються на фронті зараз, і наскільки є значимим саме такі удари і чим вони могли бути завдані?
Принциповий підхід. Ну, ми з вами обговорювали в етерах відносно того, що знищення дронів найбільш ефективно відбувається з реалізації підходів, пов'язано з тим, що їх треба знищувати ще на землі. Тобто на тих підприємствах, де їх виробляють, на тих місцях, де їх зберігають, і ви приводите ці якби приклади і там, і там, ну і там по дорозі до пускових майданчиків, і вже після цього вступають в справу війська, підрозділи військ протиповітряної, протиракетної оборони щодо знищення своїми засобами чи цих безпілотників. І, безумовно, з урахуванням того, що росіяни активно масштабують вироблення своїх дронів, то от такого роду дії найбільш ефективно і, безумовно, цю діяльність в цьому напряму, нанесення ударів треба підвищувати ефективність для того, щоб знижувати потенціал ворожий стосовно застосування своїх засобів повітряного нападу, таких як безпілотні апарати різних типів. Це не тільки баражуючі боєприпас, типу шахед, а й розвідувальні і всі інші. І тому, значить, треба ще мати на увазі, що за рахунок великої кількості дронів росіяни намагаються розширити так звану кіл-зону за 20, 30 і довести до 50 і більше кілометрів. І нам треба з свого боку надавати спроможності силам оборони України розширювати вплив по дальності, по висоті наших засобів відповідним з одного боку, а з іншого боку зменшувати потенціал, тобто знищувати значить, тих засоби, починаючи з місць, де їх виробляють, і там, де вони зберігаються.
Пане Ігорю, а загалом, якщо говорити саме про цифри, бо багато хто із військових каже, математика вирішує велику кількість питань і дає розуміння загалом, в першу чергу, щодо того, як йде і чому і буде розвиватися, як далі війна. Наскільки це багато, 6 тисяч дронів знищених одним ударом? І загалом, знову-таки, на вашу думку, чим саме загалом краще бити, або яким компонентом, використанні якого компоненту треба завдячувати таким саме ударом по місцям зберігання? Наскільки я розумію, воно ж таки недалеко від фронту знаходилося.
Тисячі – це вже суттєвий результат. Ну, важливо знищувати там десятки, сотні, а тисячі – це суттєве. Це вплинути може на якийсь напрям діяльності ворожої, на якусь локацію, де вони застосовують. І це принципово, і це шлях подальших наших дій. І ми повинні мати, що в цій війні шлях протистояння, ефективного протистояння Сил оборони України полягає у тому, щоб засвоювати новації, які розробляють наші науковці воєнні, підприємства оборонно-промислового комплексу України, а також надають союзники. А останнім часом ми бачимо там, особливо рік-два, ну особливо останній рік, багато робиться для того, щоб формувати спільні підприємства з нашими союзниками, де ураховується наш досвід застосування будь-якої зброї на війні безпосередньо, західні технології і фінанси, об'єднання такого роду зусиль, які надають гарні результати. І ми бачимо це в тому числі на тих прикладах, які ви доводите.
Пане Ігорю, говорячи якраз таки про те, що війна і технологія війни, на жаль, якщо ми говоримо про росіян, також не стоїть на місці. Нещодавно були зафіксовані на відео саме перші випадки застосування FPV-дронів, які скидалися з дрона носія Гербера. Наскільки це є технологічний крок для Російської Федерації загалом в цій війні, наскільки він є небезпечним, якщо ми кажемо про масовість, і в першу чергу на кого, можливо, може бути націлені ці маленькі FPV-дрони і для чого їх застосовувати?
Так, це досить широкий спектр підходу застосування таких. І ми з вами вже мимохідь обговорили питання розширення ворожої кіл-зони. І для цього вони використовують дрони на оптоволокні. І вже, значить, дальності зростають тут до 40-50 кілометрів, а також застосування дронів маток. І приклад на Гербері є, кого це цікавить, безпосередньо зйомки відповідні в інтернеті, як ця Гербера несе маленькі мавіки, які за рахунок того, що вона використовує свої можливості по енергетиці на те, щоб просунути ці дрони самі які знищують цілі на максимальній дальності, а потім застосовуються їх можливості. Такого роду алгоритм подій, і це теж збільшує, є відповідні перспективи до збільшення дальності застосування. Причому це робиться, ну, в першу чергу навколо лінії зіткнення по розширенні саме тої кілзони, про яку ми вже говорили, але і не тільки. Значить, ну, по великому рахунку використовують, вони вивчають питання для того, щоб, ну, реалізовувати цю концепцію, скажімо, для несення як дрон-матка на тих же безпілотних апаратах дальнього радіусу дії, які несуть на собі, ну, засоби протиповітряної оборони. Відомо їх приклади, коли вони несли ракету повітря-повітря Р-60, тобто це загроза для наших винищувачів, для наших гелікоптерів, які знищують крилаті ракети і які знищують безпілотні апарати противника, а також і використання переносного зенітно-ракетного комплексу «Верба», один із сучасних російських комплексів, які теж закріпляють на матці дроні, і таким чином, значить, застосовуються ударні безпілотники, а якби їх прикривають дрони, які несуть таку зброю повітря-повітря. Тобто, безумовно, технології просуваються вперед, ворог шукає нові можливості, їх треба вивчати і вчитися протистояти, напрацьовувати технічні засоби, засвоювати тактичні прийоми з нашого боку і таким чином підвищувати свою ефективність по знищенню ворожих цілей.
Пане Ігорю, також хотіли з вами обговорити оперативну ситуацію на фронті. Вчора була велика кількість інформації, в першу чергу, від російських воєнкорів про те, що Збройні сили України наступають на Дніпропетровщині. Наскільки я знаю, наші військові це спростували. Проте все одно знаємо, що багато говоримо про те, що насправді війну, про це говорив головнокомандувач пан Сирський, війну в захисті, в обороні не виграти. Загалом також була інформація про те, що українські сили оборони виконують 1/3 з всіх боєзіткнень саме у контрнаступах і атаках по ворогу. Пане Ігорю, якщо ми говоримо якраз таки про Дніпропетровщину, чи вбачаєте ви можливості для нашого контрнаступу, якщо так можна його назвати, або будь-якої іншої офензиви на тому напрямку? І, на вашу думку, чи будуть відбуватися якраз таки у 26-му році найголовніші події не тільки навколо Покровського, Мирнограда, а й ще в Дніпропетровській області?
Ну, це, значить, довів головнокомандуючий спілкування з засобами інформаційними нашими, а також свої інтерв'ю, і в тому числі закордонні, тобто в цьому році будуть мати місце і дії такого роду і такого характеру. Питання у тому, наскільки у нас будуть ресурси, резерви для здійснення. Тобто ми бачимо по цим діям, ну і ще, можливо, не все відкрите по інформації на відповідних дій в областях, скажімо, Дніпропетровської, Запорізької, на стику цих областей. Безумовно, там є де застосовувати для того, щоб зупиняти просування противника, діяти асиметрично, до чого вони не завжди бувають готові і потребують час, щоб переосмислити цю ситуацію, опять-таки розшукати свої ресурси, резерви, щоб протистояти таким нашим контратакам. Тому наскільки це буде дієво і масштабовано, залежить від резервів, які ми будемо формувати, а це означає і по особовому складу вирішення питання з мобілізації, і по технічному забезпеченню за рахунок виробництва підприємств оборонно-промислового комплексу, а також надання допомоги нашими союзниками.
Пане Ігорю, якраз вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику та інформацію. Вкотре нагадую про те, що долучайтеся до збору. Вони дійсно рятують життя, і ми вже маємо величезну кількість прикладів завдяки застосуванню якраз таки дронів-перехоплювачів. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Був на Апострофі. Дякуємо вам.